Наприкінці лютого у Трускавці пройшов міжнародний фестиваль дитячо-юнацької творчості «Зимовий Оскар», де танцювальні колективи, музиканти, співаки та інші артисти представили свої здібності. Честь Шепетівки захищали вихованці аматорського театру танцю «Віват» під керівництвом тренерки Олени Новомодної. Під час поїздки діти змогли відпочити, погуляти містом та набратись енергії перед виступом.
У нас було дуже багато різних поїздок, навіть і за кордон ми їздили. Так, наприклад, ми побували в Італії, цього року ми відвідали Грецію. Ну і плюс до того всього неодноразово перемагали на різних як міжнародних, так і всеукраїнських фестивалях.
Колектив представляв свою творчість у восьми номінаціях. За результатами фестивалю «Віват» виборов три нагороди за друге місце, чотири за перше. Також отримали гран-прі та два сертифікати на суму п'ятсот євро для участі в наступному конкурсі, який відбудеться влітку в Болгарії.
Мені дуже сподобалося. Колектив було небагато, але е, було над чим працювати, і ми дуже добре е, справились з цим завданням виступити. І мені, ну, не можу сказати, що дуже було легко виступати. Ну, загалом все пройшло нормально, добре, хотіли б ще поїхати.
Враження дуже позитивні, я б сказала. В нас був ну, дуже весела команда була, багато наших знайомих з нашого колективу. Ми гарно виступили, посіли дуже гарні місця. Проведення конкурсів, правда, було трошки незручне, але все решта було просто прекрасне.
Дуже багато було з нашого колективу, і журі дуже чесно все оцінювали, і мені дуже сподобалося, що майже на всі наші танці вони ставили десятки.
На своїх заняттях Олена Новомодна охоплює різні жанри танцю, проводить дні гімнастики, а також запрошує хореографів з інших міст. Готуючи дітей до змагань, вона вдосконалює їх навички, а після виступів колектив обговорює свої переваги та помилки.
Ми займаємося і хіп-хопом, і контемпом, і джаз-фанком, тобто різні види хореографії саме сучасного танцю, тому що дітям, ну, взагалі сумно <laughs> танцювати одне й те саме, тому діти дуже часто пропонують якісь свої варіанти, щось хочуть вивчити нове, і ми обов'язково це розбираємо.
Поїздка на міжнародний мистецький фестиваль – це можливість для колективу чи соло-виконавця проявити свій потенціал. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.